Чому так боляче мені, скажи мій Боже, живу неначе в злому сні і не прокинусь. Я ніби пташка, якій сниться в клітці воля. Скажи, мій Боже, чом така у мене доля? Я ніби річка, що в собі життя немає, і так беззахисно від рук людських вмирає. Я ніби поле, що не родить восени. Ти пробуди мене, Ісусе, пробуди. Примарне щастя, ледь сміхнувшись, мить зникає, порожній келі тільки розпач залишає. О, де ж би крила голубині мені взяти, щасливу долю десь далеко наздогнати, у безпорадності своїй переконавшись, до неба руки піднесла, додолу впавши, прости, що втратила без тебе марно дні, та щастя скарб Ісус подарував мені. Була я річка, що в собі життя не мала, і так беззахисно від рук людських вмирала. Була я полем, що не родить восени. Ти пробудив мене, Ісусе, пробудив. Так хочу знов радіти в кожній квітці в полі, дивитись, як світанок в кошик сипле зорі, розлитись джерелом дзвінким в лугах весною, не мертвою водою, а Я знову стала повноводною рікою, знайшла в Ісусі джерело життя й спокою, щасливе серце, повне святості плодів, бо ти, о Спасе, мою душу пробудив. Я знову стала повноводною рікою, знайшла в Ісусі джерело життя й спокою, щасливе серце, повне святості плодів, бо ти, о Спасе, мою душу пробудив, бо ти, о Спасе, мою душу пробудив.
Вітаю, брати та сестри! Сьогодні хотів би поділитися з вами своїми коротенькими роздумами над Словом Божим. У першій книзі Самуїла, в шістнадцятому розділі, ми читаємо історію про те, як з Божого повеління пророк Самуїл був направлений до віфлеємлянина Єсея, щоб вибрати серед його синів нового царя Ізраїля. Ми не будемо перечитувати всю історію, але зупинимось на одному важливому моменті. Отож, давайте зараз відкриємо наші Біблії, перша книга Самуїлова, шістнадцятий розділ, та прочитаємо з шостого по сьомий вірш. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліява, та й сказав: «Справді, перед Господом помазанець його». Та Господь сказав Самуїлові: «Не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». Часто ми зустрічаємо людей, як то кажуть, по одежі. Ми оцінюємо їхній зовнішній вигляд, мову тощо. Одним словом, те, що ми можемо побачити нашими фізичними очима. Так було у випадку із Самуїлом. Він мав свої уявлення, який має бути цар, і, побачивши зовнішні параметри Еліява, вирішив, що саме він є помазанцем Божим. Але Господь зупинив його і сказав, що він помилився, тому що Бог відкинув його, адже бачив його серце. Так було і з іншими братами, доки черга дійшла до Давида. Наймолодший та ще й юний, але саме його обрав Бог. І знаючи подальшу історію, ми бачимо, що Бог ніколи не помиляється.
Бог не дивиться на зовнішні параметри, у що ми одягнені, яка в нас освіта, скільки маємо грошей тощо. Він дивиться на серце і бачить те, що його наповняє. Для Бога наше серце є дуже цінне, і Він хоче, щоб воно було чисте. Давайте прочитаємо ще одне місце. Це буде книга Приповістей Соломонових, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Фізичних лік для духовного серця немає. Тільки Бог може полікувати, змінити та очистити його. Отже, слідкуймо за тим, чим ми наповнюємо своє серце, бережімо його в чистоті, та хай на троні нашого серця завжди буде Бог. Амінь.